Всім привіт! Сьогодні говоримо про Powerbank Nitecore CARBO 10000 другої генерації. Наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку можете знайти в описі до відео. Комплект поставки достатньо стандартний, сам Powerbank, коротенький кабель USB-C USB-C, інструкція та гарантійка. Отже, CARBO 10000 другої генерації. Це продовження версії CARBO павербанків, які мають корпус з вуглецевого волокна, невеличку ємкість 10 або 20 тисяч mAh і, відповідно, протоколи швидкої зарядки або Power Delivery. В даному випадку Powerbank має потужність 30 Вт, це більше, ніж 22,5 Вт у його попередника. Давайте подивимося, які ще особливості має цей павербанк. Перш за все, клас вологозахисту він вже IPX-8, вага 170 грам, а розмір складають 126,5 довжина, ширина 48 мм і товщина 15,8 мм. Для початку давайте подивимося на другу генерацію зліва та першу генерацію справа. Що ми бачимо? Маємо трішки більші розміри в довжину, менші в ширину і в товщину маємо трішки більший розмір. Я думаю, сумарний об'єм, так би мовити, залишився тим самим, зважаючи на фізику процесів, акумулятор ємністю 10 тисяч mAh не може фізично бути менше. Корпус однаковий по структурі, цільний шматок карбону, у верхній частині якого вставлена плата з портами та індикатором заряду. Що я можу сказати про CARBO 10000 першої версії? Більшість оглядів, які ви бачили цього року, зняті за його допомогою. Я ставив у фотоапарат фейкову батарейку та живив фотоапарат від порту USB-A, оскільки мій перехідник фейкової батарейки використовує саме цей порт. Нова генерація має лише два порти USB-C. Також слід відзначити, що вона має чотирьохсегментний індикатор, в той час як попередня версія мала трьохсегментний. Четвертий індикатор використовувався для режиму низькострумових зарядів, для навушників, смарт-годинників і тому подібного. Ось в такому форматі я використовую CARBO 10000, відповідно він перевірений в бойових умовах майже протягом всього року. Зважаючи на війну, блекаути, то мені здається, що павербанк номіналом 10 тисяч mAh значно буде вигравати у павербанка в 20 тисяч. З одного боку ми програємо в потужності та ємності. З іншого боку, ми виграємо в часі заряду. Оскільки великий павербанк може заряджатись досить тривалий час, в той час як подібні павербанки 10 тисяч в середньому заряджаються близько 3 годин.
CARBO 10000 другої генерації заряджається потужністю 30 Вт, відповідно, повинен заряджатись швидше. Але при цьому він буде нагріватися більше, для чого виробник додав ось цю структуру з магнієвого сплаву, яка виконує роль радіатора та виведення тепла, оскільки вуглецевий корпус не дуже той розсіює тепло. Павербанки під час роботи ледве теплі, в той час як інші конкуренти, скажімо так, нагріваються і відчутно теплі. Тут же питання перегріву акумулятора та його деградація вирішена ось таким способом. Доступні два кольорових рішення цього радіатора – помаранчевий та блакитний. Nitecore має достатньо широку лінійку павербанків на 10 тисяч mAh, кожен має якісь свої особливості. Перший Pocket 10 тисяч має морозостійкість, вбудований кабель. NB Air має компактні габарити та оптимальний для транспортування десь в такій діловій сумочці. CARBO 10000 має режим низькострумової зарядки і такий симпатичний карбоновий корпус. 10 тисяч другої генерації має радіатор та зарядку 10 та зарядку 30 Вт. І крім того, він має можливість наскрізної зарядки. Відповідно, ми можемо заряджати і павербанк, і при цьому живити якийсь заряджати пристрій від другого порту. В лінійці Nitecore присутні павербанки не тільки на 10 тисяч mAh, але є на 5 тисяч NB Air та на 20 тисяч. Summit 20 тисяч буває в двох версіях. І також бачимо, що корпус у нього виконаний по такій самій технології з вуглецевого волокна. Крім того, павербанки Nitecore мають дуже корисну функцію, фішку, вони мають вологозахист. Відповідно, ми не переживаємо, що павербанк у нас може десь намокнути в сумці, якщо ми потрапимо під дощ. Відповідно, такий павербанк частіше береш з собою десь на природу, на активний відпочинок і не турбуєшся, щоб він був в окремому вологостійкому пакеті. Окремої уваги заслуговує те, що виробник трішки хитрує і в той же час застосовує нові технології. Наприклад, верхній павербанк CARBO 10000 першої версії має номінальну ємність 6400 mAh при струмі 5 вольт та 1 А, при напрузі 5 вольт та 1 А. В той час як CARBO 10000 другої версії має ємність 7000 mAh, якщо його розряджати напругою 5 вольт та струмом 3 А. Відповідно, його щільність енергії більша повинна бути. Ось такі особливості. Ну і його протоколи напруги вже мають стандарт 15 вольт, в той час як попередня версія була максимально 12 вольт.
Але сумарно бачимо, що потужність на порт маємо ті самі 22,5 Вт. А 30 Вт ми отримаємо лише, якщо будемо розряджати павербанк одночасно з двох портів. Відповідно, кожен порт може видати по 15 Вт. Ну, це стандартні фішки багатьох виробників, коли вони пишуть красиві параметри на упаковці, а насправді вони мають якусь зірочку, зноску і не завжди такі чесні і прозорі. Це якийсь особливий режим. Підключаємо USB-мультиметр, перевіряємо протоколи, які присутні в даному павербанку. Бачимо, що все, як і зазначено. Максимальна потужність 30 Вт, напруги вихідні 5, 9, 12, 15 вольт. І бачимо Quick Charge 20 вольт може видавати навіть, про що, в принципі, я не бачив на самому павербанку таких зазначень. І зараз перевіримо другий порт, чи вони ідентичні. По другому порту бачимо трішки цікаву ситуацію. У нас тут відсутній Quick Charge третьої версії. З одного боку ми можемо сказати, що це у нас глючить USB-мультиметр, з іншого боку є версія, що це попередня плата, які замість порту USB-A поставили порт USB-C. Але так само бачимо виходи 5, 9, 12 та 15 вольт і навіть 20 вольт, що не зазначено в інструкції. Для порівняння порт USB-C попередньої версії.
Nitecore CARBO 10000 другої генерації, поставили його на розряджання, він заряджає наразі телефон. Подивимося, яку потужність він дасть та яку ємність. Телефон заряджається майже вже 95%, витрачено близько 25% з огляду на індикатор павербанку. Ніяких неприємних звуків з павербанку поки не лунає, на відміну від попереднього павербанку, який був на огляді, Nitecore NB+. В тому павербанку при завершенні заряду, коли струми ставали дуже маленькими, павербанк видавав всілякі пищащі звуки. Можливо, це просто в мене гострий слух, або павербанк має таку особливість роботи. Коли телефон зарядиться, наступну зарядку я проведу з іншого порту і подивимося на потужності на ньому. Тут же бачимо, максимальна потужність у нас була 17 Вт, 22,5 ми не досягли. Але це лише телефон, і відповідно він заряджається по тим протоколам, які він запитує у павербанку. Підключаємо телефон до зарядки через другий порт, який двосторонній заряд-розряд. І дивимося, скільки видасть павербанк до закінчення своєї ємності. Отже, павербанк майже розрядився, він віддав 4000 мАч. Бачимо, що його напруга впала з 9 вольт до 5 на виході, а струм 0,03 ампера.
Телефон зарядився майже два рази. Перший раз від 20 до 100%, другий раз від 30 до 85%. Зараз іде зарядка. І я думаю, віддана ємність дотягне до 4000 мАч. Після чого ми поставимо павербанк на зарядку і подивимося, яку ємність він в себе прийме. Але це потужність і ємність віддані при напрузі 9 вольт, слід зазначити. А заявлені 7000 мАч це при 5 вольтах. Павербанк розрядився, віддав 4000 мАч і поставили його на зарядку. Одразу бачимо відмінність від попередніх версій, він починає заряджатися на більшій потужності. Подивимося, як працює його магнієвий радіатор. Скидаємо лічильник потужності і одразу бачимо максимальну потужність, на якій йде зарядка, це 28 Вт. Павербанк заряджається, зарядився на 3 чверті. Параметри потім скажу по завершенню, а наразі цікаво, як працює магнієвий радіатор. Одразу скажу, що павербанк ледве теплий. І беремо пірометр і подивимося, що він нам покаже. Щоб була точність вимірювань, притискаємо його до корпусу. Рівномірний нагрів 33-34 градуси. Радіатор, можливо, здається трішки тепліше, але згідно фізики процесів, у нас буде нагріватися весь корпус та все тіло, а радіатор потрібний лише для того, щоб розсіювати тепло швидше у повітря. Відповідно, він не буде гарячіше, ніж корпус, він в першу чергу для того, щоб тепло розсіювалося в повітря, оскільки його теплопровідність буде більше, ніж у карбона. Заряджання павербанку було завершено. На повну зарядку знадобилося близько 2 годин 20 хвилин. Зарядилося 3720 мАч, але це при напрузі 12 вольт. Переводьте на 9 вольт та 5 вольт і побачимо результати, схожі з заявленою ємністю. Максимальна потужність при зарядці була 28 Вт, але не 30, як заявлено, що в принципі в межах допуску. Відповідно, павербанк дійсно має оновлену схему керування, яка дозволяє його швидше зарядити. Павербанк Nitecore CARBO 10000 другої генерації. Заявлено сумарна вихідна потужність двох портів до 30 Вт. Пробуємо зарядити два телефони. Один у нас заряджений на 16% наразі, цей на 60% заряджений. Два ідентичних USB мультиметра і підключаємо їх до портів телефону, павербанку. Отже, що ми зараз бачимо? Порт In-Out, Direct Current 5 вольт протокол, ви самовизначився. Переходить на 9 вольт і починає заряджатися з потужністю 19 Вт.
Беремо другий павербанк, рідний кабель Nitecore від павербанка Summit 20000 і під'єднуємо до другого порту. Спостерігаємо за цим павербанком, нічого не відбувається, а цей павербанк цей порт навіть не починає нічого видавати. Робимо по-іншому. Від'єднуємо обидва і спочатку під'єднуємо цей до нашого виходу. Теж нічого не відбувається. Перепід'єднуємо всю систему і починаємо заряджати. Протокол зарядки Power Delivery 3.0, потужність 16 Вт, струм 1,8 А. І повертаємося до порту вхід-вихід, під'єднуємо його. Цей порт перезавантажився, цей активізувався, і на обох портах 5 вольт 4,6 вольти. І потужність тут 9 Вт, тут 9,5. Простий підхід, два однакових мультиметри, заявлено 30 Вт на виході, я їх не можу отримати. Близький до заявлених 30 Вт я отримав лише на зарядці при зарядці розрядженого павербанку. Ось така особливість. Можна ще, звісно, погратися, але в першому наближенні, якщо ви хочете мати протоколи швидкої зарядки, заряджайте лише один пристрій. Пробуємо навпаки. Direct Current 9 вольт. Підключаємо другий павербанк. І у нас все скидається назад. Обидва видають по 5 вольт. Відключаємо один. Цей перезавантажився. І зараз визначився, знов дає 9 вольт. Якщо вам це було не видно, повторю ще раз. Ось така особливість. Кінжали, балістика. Ми продовжуємо тестувати Powerbank Nitecore CARBO 10000 другої генерації. Режим наскрізної зарядки. Отже, давайте по порядку. Від'єднуємо телефон і бачимо, що наш павербанк перезарядився і наразі заряджає це від блоку живлення 12 вольт та 1,9, 2,3 ампери струм.
Добре. Під'єднуємо телефон. Телефон заряджений на 46%, відповідно, якийсь з протоколів швидкої зарядки він буде в себе приймати. Під'єднали. Все у нас перезавантажується. Протокол зарядки змінився і наразі павербанк заряджається напругою 5,2 вольта Direct Current протокол. Телефон також бере DCP 4,6 вольта, 2,1 ампера. Потужність 10 Вт при цьому. Отже, при режимі наскрізної зарядки даний павербанк не буде підтримувати протокол швидкої зарядки. Наскрізна зарядка типу є, але про швидкі протоколи воно якось у мене не спрацьовує. Ось така особливість роботи даного павербанку. Щоб ви не думали, що я щось придумаю, 12 вольт заряджається павербанк. Беремо інший телефон, у нього заряд менше 40%. Все перезарядилося. І бачимо 5 вольт 0,48 ампера. Протоколи роздупляються. І бачимо тут навіть менші струми та напруги. Ось така особливість. Максимальна потужність 9 Вт наразі.
Відносно мінусів CARBO 10000 другої версії, поки рано щось казати, я його мало використовував. Відповідно, якщо у вас будуть виникати питання по цьому павербанку, питайте в коментарях або діліться своїм досвідом використання. Відносно досвіду використання попередніх версій павербанків Nitecore, можу сказати, що вони мають невеличкий саморозряд. Відповідно, якщо ви їх залишаєте надовго, перед використанням перевірте, чи він заряджений. Це особливість електроніки, яка присутня будь-яким електронним пристроєм з електронною кнопкою. Відносно електричних параметрів, то павербанки Nitecore ще жодного разу мене не підводили. Відповідно, це надійні павербанки, які дозволяють не залишитися з розрядженим телефоном, фотоапаратом, навушниками або ліхтарем. Nitecore зробив цікаву фішку, використовуючи карбонові корпуси для павербанків. Це не дешева технологія, але з часом вона буде дешевшати. Використання такої технології дозволяє використовувати максимально щільний легкий корпус з високою герметичністю, а також дозволяє зробити високий клас вологозахисту. Наявність сенсорної кнопки дозволяє використовувати павербанк і виключити його випадкове вмикання в сумці при транспортуванні.
Але карбоновий корпус накладає певні обмеження, і для цього використовуються ось ці магнієві радіатори. Вони інтегровані в таку цікаву структуру у вигляді сот, трішки роблять більш веселим корпус з карбону. Відповідно, можна обрати один з двох кольорів і трішки виділятися на фоні інших павербанків. Щодо електричних параметрів, то все як заявлено, і навіть трішки більше. Відповідно, чи варто брати такий павербанк, вирішуйте згідно свого бюджету. Як на мене, він вартий уваги, особливо в наші скрутні часи. Що я можу сказати про павербанк Nitecore CARBO 10000? Цікавий павербанк, гарний клас вологозахисту і потужність 30 Вт. Так, вона трішки з зірочкою, але вона присутня. Крім того, окремої уваги заслуговує функція наскрізної зарядки. Відповідно, ми можемо і заряджати павербанк, і заряджати якийсь gadget від нього, використовуючи один блок живлення. Чи варто оновлювати CARBO 10000 першої версії на другу версію, залежить від ваших потреб. В моєму випадку мені важливо мати порт USB-A, відповідно, я поки оновлюватися не збираюся, але при цьому CARBO 10000 другої версії в мене буде залишатися, я буду ним користуватися, бо зайвих павербанків під час блекаутів не буде. Відповідно, я його зможу використовувати для заряджання телефонів, всяких гаджетів, а також для живлення роутера. Ось такий павербанк Nitecore CARBO 10000 другої версії, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!